Так, народ, всім привіт. Сподіваюсь, всі живі після вчорашнього проливу. Було жорстко, було ліквідації на півтора мільярда доларів за двадцять чотири години. Досить таки немало, але нічого, працюємо далі. Значить, дивіться, сьогодні у нас по плану огляд трьох активів я зроблю, які можна набрати на спот прямо сьогодні. Значить, перший актив по плану у нас Aptos. Бачимо, що у нас є така глобальна велика одноденна зона, в яку ми сьогодні, вчора вдарили, прямо зняли, зняли перед цим величезний просто пул ліквідності. Е, звичайно, сформували імбаланс, тому я очікую в найближчий час е, значить, з проторговки в даному реджекшені, якщо це можна так назвати, в, ці, в цьому свіпу. Скоріше за все, ми будемо ось так от торгуватись. Можливо, звичайно, ми пересві-, пересвіпнемо. Я не впевнений, скоріше, я не буду на це розраховувати. Скоріше, це буде щось ось, ось таке, і десь в п'ятницю ми вже вийдемо з цієї зони. Тобто план такий, значить, по цілям, звичайно, ви можете... Так, давайте подивимося. Ну, тобто, по, по Аптосу цілі є. Давайте подивимося. Якщо з поточних, наприклад, набирати десь ось тут і цілитися просто на перехай попередній, це тридцять вісім відсотків руху. Ну і в цілому, звичайно, скоріше за все, ціна піде вище, тому що цілі є. Е, значить, перший, перший таргет у нас там близько сорок відсотків і далі вже тянете, скільки там вийде. Тому ось, давайте ще подивимося на чотири годинах, що тут. Ну да, ми зняли ось великий пул, зайшли в зону. Тут буде ось проторговка і можна, в принципі, цілитися на п'ятнадцять доларів тридцять центів. Тому можете, в принципі, набирати, допустимо, частинку тут і частинку залишити на всякий випадок на пересвіп. Ось такий план. Далі, BigTime, значить, BigTime у нас із геймфай сектору. Давайте на одноденці подивимося. Також графік виглядає взагалі дуже класно. Ви бачите, що ми, в принципі, близько дна знаходимося. Цілі в нас досить таки далеко. Значить, ну, перспектива в цьому активі є, звичайно. Бачимо, що ось тут була така у нас велика зона. Так, зараз я її відміщу. Тобто це така зона ордерблоку на денних таймфреймах. Також ми її затестували досить таки агресивно. Давайте на чотири годинки. Тут були величезні просто об'єми проторговані і, в принципі, план, план незмінний, такий самий, як по Аптосу. В принципі, багато активів зараз виглядають однаково. Боже, де цей Де ця траєкторія? Тобто, скоріше за все, в ближайші дні сьогодні, завтра, значить, середа, ми поторгуємося десь ось тут, я так думаю. Четвер, п'ятниця ми робимо вихід вверх. Тобто, по цілям у нас, якщо з поточних будемо набирати, бо я буду з поточних, десь ось так приблизно. Перша ціль у нас п'ятдесят два відсотки руху. Ну, класно, я вважаю. Тому BigTime, зверніть увагу, класний актив, перспективний, можна заробити досить непогано. І давайте останній на сьогодні актив, це нот coin. Я вже не перший раз його беру в свій портфель. Завжди він дає заробити. Ну, ви бачите, що нот coin, в принципі, зараз перебуває на дні. Цілі є, цілі досить таки високо. Ну, в цілому актив знаходиться в топ сто, якби має хорошу капіталізацію. Зняли ось величезний просто пул. Так. Величезний ось цей пул ліквідності. У мене була відмічена одноденна зона, в якій я мав набирати позицію. Значить, в мене був е, відмічений вже давно ось цей блок, який ми вчора просто прошили. І ось тут в мене стояли лімітки по ціні нуль сімдесят чотири. Зараз актив торгується приблизно на моїй точці входу. Ну і по цілям, значить, ви бачите, що в нас тут є ось так, ось цей хай. Ну тут просто скупчення ліквідності, рівні хаї. Просто до них зараз поточних це буде сорок відсотків руху. Я просто впевнений, що ми в найближчий час сюди дійдемо. Тому ось таких три класних активи. Тут, в принципі, така сама ситуація. Будемо торгуватися і до кінця тижня планую, планую побачити вихід з цього діапазону. Так, значить, три таких у нас активи. Звертаємо увагу: Aptos, BigTime і Notcoin. Ось такі новини. Також залітайте в мій телеграм-канал, я там частіше пишу, ніж випускаю відео на YouTube. Підписуйтесь обов'язково. Якщо вам сподобався ось такий короткий огляд, поставте лайк цьому відео, підпишіться на YouTube канал, на Telegram, як я вже казав. І якщо у вас є якісь запитання, то пишіть в коментарі, всім відповідаю. Все, всім до зустрічі в наступних відео.